Дорогі студенти, дорогі наші гості, Ruslana об'єднала нас сьогодні в цьому проєкті, який ми будемо реалізовувати. Наша частина, як би сказати, чи наша складова проєкту, ми взяли назву, це креатив наших студентів, і, мабуть, ніякого кращого придумати назву для нашої частини, ніж слова Бориса Грінченка «Україна в цьому слові для мене все немає». Тому так називається ця наша складова університету імені Бориса Грінченка у цьому проєкті. Але в цілому проєкт має дуже красиву назву. Це «Справжня Україна». Та, ми всі прагнемо до правдивості. І от правдиве пізнання України, розкриття її потенціалу – це якраз і є тим завданням того проєкту, який ми маємо спільно, об'єднуючи цих людей, які є тут, і тих людей, які будуть долучатися, без сумніву, до цього проєкту. І впевнений в успішності цього проєкту, бо людина, яка стала ініціатором, вона вже зробила один дуже великий успішний проєкт. Він називається, цей проєкт, Ruslana Лижичко. Хто зі мною не згоден? А якщо людина може реалізувати проєкт самостворення, самоідентифікації, самопредставлення, то вона може зробити і проєкт для інших людей. Бо той, хто не може зробити нічого для себе і себе не може зробити, той не може зробити для інших людей. Бо це є аксіома. Якщо ти можеш зробити себе успішною людиною, ти можеш робити успішною людиною і інших людей. Це дуже є важливо. І ви повинні розуміти, що ваш успіх не лежить там в руках чи не знаходиться в голові професора чи доцента. Ваш успіх, він всередині кожного з вас. Я це маю на увазі, звертаючись до наших студентів. Бо ви себе творите, ми вам допомагаємо або не заважаємо щонайменше. І тільки коли цей процес самостворення ви будете реалізовувати, вам потрібна буде допомога, сприяння, ми вам допоможемо. І участь в таких проєктах, я радий, що зголосилися багато добровольців, не тільки студентів, але й наші кафедри, які займаються відповідно, наших викладачів. І це дуже добре, тому що ми розуміємо, що сьогодні треба працювати Для України, на імідж України, а відтак на наш власний імідж. Це взаємно пов'язане, бо коли приїжджаєш за кордон, а я от повернувся, був в двох європейських столицях, у Варшаві і Празі, на минулому тижні, брав участь у засіданні спілки ректорів України, Німеччини і Польщі, потім у Чехії ознайомлювався з реформою системи освіти, мав зустрічі в Карловому університеті, мав зустрічі із сенаторами Чеської Республіки, з представниками Європарламенту від Чехії. І всі вони вболівають і намагаються допомагати нам. Але питання полягає в тому, що допомагати можна тому, хто сам робить, хто дбає про цей важливий імідж. Але імідж наш полягає дійсно в реальних справах. Ми повинні створити нове, дуже привабливе обличчя України, щоб слово «Україна» асоціювалося в першу чергу з добрим, гуманним ставленням до людини. Щоб ми розуміли, що економіка потрібна для того, щоб зростало благополуччя людини. Бо сама по собі економіка, вона не цікава, якщо вона не служить інтересам людини. Ми повинні розуміти, що обличчя України – це наша культура, в якій дуже яскравими барвами на палітрі світу вже так багато створено. Ми повинні це показати і розкрити. І ми повинні це доносити російською мовою до росіян. Ми повинні це доносити на всіх іноземних мовах до інших країн. А давайте тільки в нашому університеті вивчається японська, китайська, французька, німецька, іспанська, англійська, яку я забув, італійську, польська. Почнемо чеську, так? Тому, дивіться, на скількох мовах ми можемо спілкуватися сьогодні з світом. Це надзвичайно важливо і потужно. І якщо до цього проєкту будуть долучатися інші університети, в яких також є широкі можливості, я думаю, що це буде дуже добре. Ну, а тепер я передаю слово Руслані. Прошу, Ruslana.
Я маю дуже модну камеру, вона так само має стрім. Я хочу подякувати Віктору Олександровичу за нагоду сьогодні з вами зустрітися. Насамперед, дозвольте привітати всіх вас з Миколайчиком. Якщо ви були чемні, я сподіваюся, ви були чемні.
То ви отримали хороші подарунки. Якщо ні, то я обов'язково зараз попрошу всіх миколайчиків, щоб вони вам все під ялиночку поклали, що ви хочете. Користуючись нагодою, я, звичайно, хочу вас привітати з майбутніми святами. І хочу вам сказати, що буквально вчора ми сиділи із Олегом, і з Володимиром Тимофійовичем, ми утворили таку ініціативну групу, яка постійно зараз думає, що відбувається в країні, який реальний стан речей, що з цим робити, і чи достатньо нам просто збиратися і робити навіть якісь екстрені заяви, які ми будемо в тому числі на цьому тижні робити, чи достатньо нам ресурсів своїх власних, щоб дійсно включатися зараз по повній, як то кажуть, в роботу. Вчора я бачилася з Михайлом Саакашвілі, в нього вчора було день народження, він його відмічав саме в Україні. От, і через те я трошки сьогодні не виспана. Але то не страшно, бо вчора ми якраз говорили, що за звір корупція, з якого боку його їсти і взагалі подавати його на перше, на друге чи на десерт. Коли ми вчора сіли і довкола нього були його хлопці-реформатори серйозні, на жаль, Кахи Бендукідзе вже немає, але я вже на цей раз дуже уважно їх слухала і намагалася зрозуміти, що робити сьогодні в цих екстрених умовах. Коли я послухала, я не можу так досконало зараз розібратися у всьому і даруйте, тому що в мене все-таки професія, я і музикант. Але я намагаюся вникати і в цифри, і в ці проблеми, тому що іноді в чому наша проблема? Ми не хочемо вникати. Оце є найбільша проблема. Я себе ловлю на думці, що мені просто лінь вникати. Хтось, можливо, за мене колись то щось зробить, а як не зробить, ну то раз на 10 років вийду на Майдан. Ви розумієте? Я вчора почала вникати, і я зрозуміла, чому сьогодні нагло, вибачте, дерибанять іноді. Я зрозуміла, чому іноді нагло сьогодні якісь не відбуваються радикальні зміни і так далі, і так далі, системні зміни. Я хотіла сьогодні з вами зустрітись. По-перше, хотіла подякувати Віктору Олександровичу за те, що ви багато вузів говорять, би хотіли зробити, але ви зробили це. Ми до вас прийшли з ініціативою, ви до нас прийшли з ініціативою. І в нас сьогодні є повноцінна робоча створена група. І мені дуже приємно засвідчити, я би хотіла, щоб ви гучними оплесками все ж таки привітали, що в нас є з вами ця спільна ініціатива, в яку входять і ректори, і професори, і викладачі, і ви. Ми, коли вчора обговорювали мету цієї зустрічі, я кажу, нічого нема важливого, що б ми вас сьогодні не грузили, що б ми вам сьогодні не говорили, найкраще вам сьогодні зазначити найголовнішу позицію. Студенти Грінченка мають мати амбіцію, оскільки це є дуже, по вже назві, яку ви носите, це сам по собі є дуже сильний заклад учбовий. Я би дуже хотіла, щоб ви в першу чергу зайнялися власним іміджмейкерством. Я вважаю, що цей університет має за собою певне лідерство, має за собою певну активність. Що мене збентежило вчора зі слів Саакашвілі?
Я кажу, чого нам сьогодні не вистачає? Він каже, Ruslana, немає ініціатив. От громадське суспільство є, а ініціатив немає. Ми маємо їх висувати, їх повинно бути видно. Світ має бачити, що Майдан розійшовся, але от він тут між нами зараз, в цій аудиторії. Так і має сьогодні виглядати Майдан. Збиратися в робочі групи, створювати команди. В квест скільки людей грало? Підніміть руку. Квест, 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 простий квест. Віртуальний, аутдор. Всі знають, що таке квест. Все, значить, технологію, коли я говорю слово квест, всі розуміють. От якраз, якщо ми будемо створювати реальні отакі соціальні квести, це означає, що ми маємо з вами предмет, ми маємо з вами чітко тему, ми знаємо, що ми хочемо зробити, у нас є мета, завдання, ми розбиваємося на команди, ми створюємо робочі групи, розробляємо собі логістику, розробляємо собі інструкції, розходимося на функції, створюємо все це, визначаємо результат, досягаємо перемоги. Оце і буде наша з вами конкретика. Я вас дуже до цього закликаю, бо я злякалася, коли мені сказали, що у вас такі довгі канікули. Я кажу, ні-ні-ні, будь ласка, зробіть все можливе, щоб я студентів побачила до Нового року. Ви перші, кому я зараз ці слова говорю. У мене завтра ще буде зустріч, але мене Могилянка запросила просто на благочинний вечір. У нас не буде з ними такої зустрічі, як з вами. Я сподівалася, що УКУ зі мною так само почне працювати. У мене не було ще такої зустрічі, як з вами. Ні з УКУ, ні з ЛНУ, ні з КПІ, ні з Шевченка, ні з Могилянкою. Ви перші. Тому я ще раз прошу, подякуйте своєму ректору за те, що ця співпраця відбулася. Вона є унікальна, і я вам хочу сказати, на наступний рік ви побачите чому. Можливо, ви станете тою матеріалізацією студентського голосу, який сьогодні має бути надзвичайно активним. Від себе я хотіла сьогодні вам наступне сказати. Ми всі розуміємо, в якому сьогодні, в якій негативній створеній Путіним атмосфері знаходиться сьогодні образ і імідж України. Як ви вважаєте, чи це нормально, чи ми повинні просто так, хай воно йде, як іде, чи ми повинні втручатися в цю ситуацію? Іншими словами, питання до аудиторії. Як ви вважаєте, якщо ви вважаєте, то піднімайте руку. Чи потрібно сьогодні Україні іміджмейкерство і реклама? А, бачите, ну я так, я хитріше зрозуміла. Значить, добре, як ви вважаєте, це повинно зараз хтось робити, наприклад, хай цим займається Міністерство інформації новостворене, або хай цим займаються якісь рекламні агенції, або ми, як активні люди, повинні між собою створити ініціативи. Питання вже словами Віктора Олександровича. Хто згідний, піднімає руку. Ми повинні створювати в тому числі самі рекламу і імідж Україні.
Є, в нас студентські вічі сьогодні. Я на Майдані як навчилася, то я вже так і розмовляю з аудиторією. Я вже на всякий випадок. Добре, тепер наступне запитання до вас. Чи всі ми усвідомлюємо, бо це питання мене завжди в тупік ставило, коли в мене своє професійне рекламне агентство, і в мене працює величезна команда людей. Я більше 17 років я в рекламі, це мій бізнес. Мій бізнес, на якому я піднімалася до того, як стала співачкою. Та й потім я так само. Це дало мені можливість навіть перед Євробаченням зібрати власні кошти і вкладати їх самі, тому що були продюсери, які мені говорили, треба мати п'ятий розмір тут, тут і ще там, і тут взагалі нічого не треба мати, і буде тобі щастя. Я сказала, дуже добре, я буду робити так, так, так і так. Ну, я з рок-н-рольного Львова, як я можу собі дозволити тут, тут і тут. Я кажу, ні, я тусувалася серед брати Гадюкіних, я виросла серед рок-н-ролу, от завтра ми зі скрипкою зустрічаємося, ще будемо говорити, які ми можемо робити гарні іміджові кроки для України. От, але я вийшла з іншого середовища, я кажу, я буду сама збирати гроші і сама їх вкладати, і я сама піднімлю свою ідею. Мені сказали, удачі, побачимо. Да, я дійсно наковталася сльоз, я дійсно сиділа в студії, робила рекламу, як коли мої колеги вже піднімалися на той момент. Я дивилася, як справа піднімається Скрябін, зліва Пономарьов, я Пономарьову записувала бек-вокали, я ще не була тоді повноцінно на сцені. Нічого, я зробила свою справу, потім я піднялася. Я таки вклала, заробила і вклала свої гроші в свою ідею, і я її просувала. Чому я сьогодні до вас звертаюся, є дуже актуально. Той, хто буде мати відношення до іміджу України, той, хто буде мати відношення до образу України, той, хто буде це формувати, така Україна і буде. І моє було питання, чому я сказала, що в мене велика рекламна агенція, такий вступ зробила. Мене одне питання ставить в тупік. Яку Україну ми хочемо просувати? Який образ ми хочемо їй формувати? Яка Україна от в нашому розумінні? Просто будь-які питання, от хто не стидається, просто з місця говорити.
Сучасну європейську.
Сучасну європейську варіанти. Яка? Сильна, вільна, добра. Так, стоп, збиваю рівень. Уявіть собі, ми зараз десь на форумі в Америці. От ми не тут з вами зараз, на форумі в Америці. І нам хочеться вийти і не пояснювати, а вже щоб вони знали наперед, завдяки нашій з вами роботі перед тим, яка Україна. Давайте так помислимо. Да, це Генеральна асамблея ООН, і ми вже приходимо, і нам, зустрічаючи, говорять, о, це така-то Україна. Яка?
Традиційно
Драйвова, прекрасно. Вільна, от постійно слово «вільна» повторюється. Незалежна, ініціативна, тобто якась правова, амбітна,
Миротворча.
миротворча,
Високодуховна.
високодуховна, яка? Успішна,
Горда.
яка? Інноваційна, професійна, горда. Дивіться, значить, ми багато-багато сперечалися, чому сьогодні Віктор Олександрович сказав слово «справжня». Коли ми розглядали Україну, тільки я би дуже не хотіла, щоб надалі ми використовували слово «бренд». Ну, для країни слово «бренд» – це якось, ну, не то. Країна все-таки це, ну, держава, це якось слово «бренд» не клеїться до неї. Це я вам як технолог говорю. Але ми розуміли, що в умовах пропаганди, в умовах інформаційної війни, в умовах гібридної війни, і ще ми завжди забуваємо, що в умовах психологічної війни на нас давлять, нас шугають, нас залякують, нас хочуть поламати. Всі методи, починаючи від розгону студентського майдану, були скеровані на це. Це постійно один і той самий почерк. Давили спочатку на нас, на активістів, пробували розігнати Майдан, потім пробували ініціювати інші течії, сепаратизм і так далі. Потім з'явилася чітка терористична, це, я вважаю, це протероризовані, я не знаю, як ви, я вважаю, що Крим і Донбас протероризовані, це спецоперація. Але і так далі, і так далі. І давка на уряд, давка на президента, руйнація сьогодні, в принципі, так, як позиції, та, державності всієї. Президент, президент, навіть хочемо сварити, давайте слово президент не вживати при цьому, і прем'єр. Хай ці посади залишаються так, щоб ми мали до них чітку повагу і відношення правильне. Але в умовах такої агресії сьогодні, уявіть собі, що в нас стоять в 3D-титри України, і їх просто по них луплять, стріляють кулями, взривають. От уявіть собі, просто зараз в 3D-графіці уявіть собі титри. Україна. І від неї відвалюється то буква А, то буква У, то ще якісь. І ви їх ставите на місце, ці букви. Але їх далі розкидають, розтягують і перекривлюють. Ми подумали, що слово «справжня Україна» є для нас важлива. Слово «істина», така, яка вона є насправді. Я вважаю, що імідж України ми не маємо права будувати на власній брехні. Не можна на одну брехню відповідати іншою брехнею. Нехай наша брехня буде наша. Нам вона буде подобатись, вона буде класна, ми її самі придумали, і тому ми не будемо називати її брехнею. Але ми повинні, я вважаю, ми повинні будувати імідж України на правді.
Якщо ми навчимося дивитися постійно реалістично на справи, самі собі в зеркало, подивившись зранку і сказали, ні, якщо я підпухша, значить я підпухша. І нема чого собі лстити, правильно? Нема чого собі розказувати, яка я офігенна. Але інша справа, в той момент, коли я йду на справу, ладно, я вже не буду дивитись в зеркало, я таки скажу, що я офігенна, я все-таки піду і от доб'юся свого. Треба зрозуміти, коли ми хочемо створити в хорошому розумінні мрію про Україну, фантазію нашу реалізувати. От ми творимо Україну. Я хочу, щоб Україна виглядала така. От я приїжджала там на Євробачення, на World Music Awards, я приїжджала в Брюсселі, дуже багато подорожувала. Мені на власній шкурі довелося розказувати, яка Україна. Я підбирала слова, я знаходила якісь гарні формулювання, меседжі на ходу, щось конструювала постійно. І навіть ніколи ніхто, от моя команда, хай мені хтось скаже з них, що мені хоч одну підготували промову. Ну, можливо, меседжі, заготовки, тези, актуальні, фактаж, аналітика, звичайно. Тут вся моя команда, агентство іміджу України, яке ми створили. Але я завжди шукаю інтуїтивно це на відчутті, бо воно тоді працює. Був момент навіть, коли Маккейн біля мене так і завмер на сцені, коли вручав нагороду Майдану. Він все не знав, я сказала, я вкладусь в промову в 30 секунд. Він каже, та ні, ви маєте 2 хвилини. Я кажу, мені достатньо 30. І от я намагалась пояснити, чому Путін знищував Майдан. Я сказала просте слово на аудиторію, в прямому ефірі кажу, тому що ми сказали йому ні. Тому що ми вибрали демократію. Крапка. Ви знаєте, вони завмерли, тому що для Америки такі фрази ще й з паузою вчасно, з правильною інтонацією. Америка, країна Голлівуду, розумієте, да? На них це все працювало. Коли я приїхала в Брюссель один раз, я намагалася, я була вже тоді на Донбасі, я приїхала, я намагалася пояснити, що в нас ще є якісь інші шляхи, ми можемо включити народну дипломатію, ми можемо почати ще якимось чином, враховуючи, що це все Україна, і Крим, і Донбас – це є все Україна. І ми мусимо шукати всі методи, щоб виходити зараз, щоб нас не привели до замороженого конфлікту, нам треба дуже боятися цієї позиції. Нам не можна тримати в Україні заморожений конфлікт. Це для нас буде дуже великий провал. І як вийти зараз з цієї кризи, я намагалася в Брюсселі дискутувати і говорити чесно. І до мене підійшов один європарламентар, взяв за руку і сказав: Ruslana, все добре, тільки ви на зовнішньому рівні завжди про Україну повинні говорити добре. Тобто я, розумієте, так? Я спробувала порозмовляти чесно, подискутувати, та була внутрішня нарада, це не було публічно, не було в інтерв'ю. Але навіть в таких моментах мене взяли за руку і сказали, ні, от завжди говоріть добре про Україну. І я, будучи в різних ситуаціях в житті, мене просто отак, знаєте, як в шторм кидало туди, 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 туди. Приїжджаєш в іншу країну, до поляків.
Зразу, я вже тоді навчена була, кажу, так, одразу мені говоріть, що у вас тролі пишуть в інтернеті. <laughs> Щоб я зразу розуміла, якими категоріями розмовляти з журналістами і що в цій країні грамотно зробити. Тобто я такий маленький десант, який висаджувалася в країну, на ходу щось собі в літаку заготовки робила, згідно наших останніх подій, приїжджала в Україну, сканувала одразу ситуацію через наших активістів, мала від них поради, чітко розробляючи, ми формували активності, і таким чином я це робила. Я одна не можу це. Тому я сьогодні прийшла до вас попросити вас, долучайтеся до цього. Долучайтеся, тому що Україна повинна мати не якісь модні інститути чи якісь там, а от такі от соціальні клуби, от таку тусовку, як в нас зараз тут. Це є соціальна інновація, це є унікальне явище. Ми повинні збиратися в робочі групи, взаємодіяти між собою. Я буду, не я, інші. Просто між собою зробили 3, 4, 5 в соцмережах, поробили такі групи і робимо. Завжди робота знайдеться. Я завжди думала, ми от сподіваємося, рекламісти, може, сядуть, знаєте, так мудро, з брові доміком, так зроблять такі мудрі обличчя, скажуть, щас, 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 подождіть, скільки бюджет, дайте бюджет, мільйон, мільйон, ні, за три, о, за три, вже пішла думка, пішла, пішла, за 5, о, та я вже зараз вам напишу всю концепцію. Розумієте, в рекламі ходять дуже великі бюджети. Літають цифри такі, що іноді, ну, <laughs> нормальної людини здають нерви. Я просто знаю це і знаю, як іноді відбуваються маленькі в технологів маніпуляції на ці теми. І я знаю, що сьогодні можна Україні віддати креатив просто так. І не треба за це шукати, ходити в когось брати гроші. Ви знаєте, що олігархи в нас дуже такі голь на видумку хитра. Вони як хамелеони, вони підлаштуються завжди. Завтра ми от зробимо з вами якусь ініціативу, вона буде популярна. Післязавтра 3 олігархи вже обкладуться ще якимись інституціями, назвуть це якимось там іміджем, переіміджем України, і пішла жара, кожен під свої майбутні вибори почне тут модерувати якусь історію. Я чому вважаю і звертаюся сьогодні до вас? Між нами буде народжуватися справжнє. Це є андеграунд. Всі течії завжди, весь стрім, мейнстрім, вчора Сергій Бойко придумав назву гарну, український мейнстрім, він буде народжуватися отак. Ну, як говорять, рок-н-рол з підвалів пішов, знизу. Знизу, він не може бути нав'язаний згори. Не можуть мудрі дядьки, які їздять по ресторанах і п'ють дороге віскі, вони не можуть сидіти сьогодні придумувати імідж Україні. Імідж України має ті, хто пройшли зараз оці всі події і повинні створювати. Якщо кожен день 5-10 хвилин приділити цьому увагу, це буде супер. Це вже буде стрім, це вже буде течія, це вже буде мода. Як я буду носити постійно хоча б якийсь елемент, якийсь елементарно, татушечку, скільки тату я гарних, креативних бачила за останній рік. Один хлопець, я його роздягнула, каже, давай тебе сфоткаю. Ну, до сюди, я його до пояса роздягнув, розібрав.
Він собі отак зробив, він десь 2 роки робив це в Америці. Наш хлопець, він виїхав, і він десь 2 роки робив собі цю тату. Він собі намалював козака Мамая, все під деревом, так гарно, цілу, все змалював собі картину аж на пів тіла. Ну це дійсно мистецтво, це cool. Одна моя знайома дівчинка Аня, вона Євромайдан в Канаді очолює, в Торонто. Вона розмалювала собі вишиванкову машину так, що такого ні в кого немає. Це cool. І я бачила багато таких речей, що, ну, я йшла, я милувалася не раз колись там, коли футбол грається, чи на Майдан вийти, а в житті іноді воно cool, воно викликає повагу. Всі розуміють, що Україна активна, бореться, носить ці стрічки, ну, тримає щось дороге біля серця. Я знаю, що ні продюсери, ні режисери, ні іміджмейкери, ті, хто володіють цією технологією, вони, можливо, сьогодні, вони підуть якимись методами. Я по своєму агентству просто бачу. Ми ж працювали з Кока-Колами, з Стімаролами, з Галінами Бланками. Ми озвучували, робили адаптації найбільших брендів світу. Ми мусили пройти всю технологію від брендбука до там фіналу, як воно вже в ефірі буде звучати. І тим не менше я звертаюсь до них, і я бачу в них розгублені очі. Технологи не знають, як правильно сьогодні це зробити. Позиція з'явилася, імідж України. Бум! Як робити? Традиційно чи інноваційно? Бум! Зависли, розумієте? Що робити? Як? Куди? На радіо, на телебачення, в соцмережі, на бікборди, що пообклеювати всі там стовби? Бум! Зависли. Тому я впевнена, що у вас понароджуються просто класні ідеї. Тому сьогодні, напередодні свят, я би дуже хотіла, щоб ми, незважаючи на те, що ви захочете відпочити, піти, посвяткувати, бла-бла-бла, але, будь ласка, хай, навіть якщо з цієї аудиторії 5 людей скаже собі зараз, от всередині, я після цієї зустрічі підійду і дізнаюся, де все ж таки сформувалася ця робоча група, про яку говорила Ruslana. Це буде для мене перемога. Це означає, що я говорила сьогодні до вас недаремно. Я би сформувала сьогодні так, все моє, це бурхливий спіч, я би сформувала просто «Я іміджмейкер України». Просто стань іміджмейкером України. Хай ця позиція з'явиться. Вона хай з'явиться просто навіть, знаєте, це інновація була би соціальна. Якби така стрім течія пішла з України, це була би інновація для світу. І я вважаю, що саме така позиція приведе нас до зміни країни. Гарного вам дня! Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!